Ні, ні, президент не може знати. Він не знав, він не знав, вони не можуть красти. Я тут працюю, працюю цілий день вантажником в Сільпо. А вони що, мого друга забрали на війну, щоб він воював в окопі, тако подійшло ТЦК і забрало. А вони крадуть. А чого вони крадуть? Чого вони не хочуть, щоб ми перемогли? Я хочу, щоб ми перемогли, а вони чогось не хочуть, щоб ми перемогли. Чого я не голосував за Порошенка? Чого я не голосував за Порошенка? Хотів, щоб ми перемогли. І свинарчуки так би не крали, свинарчуки так не крали. А чого я не голосував за Чорновола? Колись сертифікати, була приватизація. І я пішов і за 2 гривні, за 2 гривні продав того сертифіката, купив шоколадку. Шоколадку за сертифіката купив. Якби був Чорновіл, якби був Чорновіл, він би тако подійшов до мене на тому базарі і сказав би: «Не продавай». І я б його послухався би. Вся проблема власті. Бо я такий розумний, я такий розумний, я хожу на вибори, я вибираю з тих людей, які достойні, які в результаті приватизації стали достойні, і вони видвигають себе на голосування. І я вибираю серед них, тож не може бути проблема в мені. Що ви хочете, щоб був комунізм, щоб ГУЛАГ був, щоб Голодомор був? Ви цього хочете? Ви цього хочете?